Он пролетел, прям, я думала, увижу в окно, пролетел и выбух, люстра затряслась. Потом увидела дым, пока собралась, пока там внуки, дети, и пришла посмотреть, может, помощь нужна. Тяжело, простите.
Люди уїхали на, на началі війни з двома дітками, з двома стариками виїхали.
Ви підтримуєте зв'язок з цими сусідами?
Підтримуємо, вже сообщили, що хати немає. Люди зробили ремонт, все, жити збирались.
Сьогодні ворог після ракетних ударів о восьмій годині двадцять вісім хвилин завдав удари безпілотниками типу «Шахед». Сталося влучання в приватний житловий будинок. На щастя, в цьому будинку на, на момент влучання ніхто не знаходився. Постраждалих за даною адресою не маємо. Пошкоджено повністю і знищено один житловий будинок приватний. Пошкоджено шість приватних будинків. Продовжується обстеження. Комунальна служба Харківської міської ради також на місці всю надають необхідну допомогу і займаються усуненням наслідків обстрілу.
З шостої години ранку кожні декілька хвилин росіяни здійснювали запуски балістичних ракет по місту Харков. Всього близько десяти ударів було нанесено по Харкову. Зараз встановлюється точна кількість. Удари були спеціалізованими, всі удари по підприємствам інфраструктури, підприємствам виробничим. Внаслідок обстрілу отримали поранення шість цивільних людей. Це п'ять чоловіків, одна жінка. В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, порізи від скла та вторинні, від вторинної детонації.